Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Антоніна Кумка, волонтерка, керівниця проєкту «Protez Hub». Вітання, пані Антоніно.
Доброго дня.
Пані Антоніно, хочемо з вами поговорити про, е, власне, протези, про підприємства, які ці протези виробляють. Нині ситуація, можна сказати, актуальна, тому що війна, тому що багато, зокрема, наших захисників потребують протезування. Загалом, яка наразі ситуація з протезуваннями і з, з протезуваннями і з підприємствами, які виготовляють протези в Україні, і що варто покращити у галузі вітчизняного протезування кінцівок на сьогодні?
Дякую за запитання. На сьогодні є вже більше вісімдесяти надавачів послуг в Україні вітчизняних в галузі протезування кінцівок. Вони є здебільшого приватними надавачами. Це приватні компанії, більші і менші, які забезпечують кінців, протезами кінцівок людей, які їх втратили. Вони надають ці послуги, подають документи до фонду соцзахисту осіб з інвалідністю і отримують відшкодування за державною програмою, якщо вони зареєстровані та можуть отримувати, працювати за таким, за цією програмою. До цього часу було також десь приблизно, здається, сімнадцять державних підприємств, які працюють зараз, вони існують, але їх передали на даний момент до фонду держмайна. Міністерство соцполітики прийняло таке рішення, щоб передати їх у власність фонду держмайна, тому що їхня ефективність не завжди відповідала тому, що від них очікувалося. Але деякі підприємства з цих державних підприємств все ж таки налагодили роботу досить якісно, і вони зараз діють ефективно діють і готові до ну, Може, вони добре підходять до як що потрібно для того, щоб покращити свою роботу, і це дуже радує.
Пані Антоніно, пані Антоніно, перепрошуємо, дещо були проблеми зі зв'язком.
Загалом, так.
Ви говорили про те, що наразі ці протезні підприємства почали краще функціонувати, ніж до цього функціонували, правильно?
Але не всі, так?
Так, тобто деякі державні вони підхопили і, і пішли краще працювати. Ну, вони почали робити певні речі, які допомагають їм покращити свою роботу. Деякі все ж
Так, на жаль, у нас поганий зв'язок із нашою гостею.
їм не
Можливо, можливо, колеги, давайте спробуємо перенабрати нашу гостю.
вдається цього зробити.
Пані Антоніна, на жаль, ми практично нічого не, не почули. А зараз наші колеги спробують відновити е, з нами, е, між нами зв'язок і продовжити нашу розмову.
Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку волонтерка та керівниця проєкту «Протез Хаб» Антоніна Кумка. Говоримо про те, що варто покращити у галузі вітчизняного протезування кінцівок та що робити із підприємствами, які нещодавно передали в фонд держмайна. Пані Антоніно, ви з нами?
Так, я є.
Так, продовжуйте, будь ласка. Ми зупинилися на тому, на якості протезних підприємств, власне, які підприємства це зараз якісно роблять і що таким підприємствам надало, коли вони передали, коли вони перейшли у підпорядкування державі. Як загалом змінилося їх, змінилося їхнє функціонування?
Отже, Отже, деяка, деякі підприємства державні, вони все ж таки змогли перелаштуватися і вони активно покращують свою роботу. А деяким це не вдається і, ну, на мою думку, не варто їх тягнути, варто їх все ж таки передати під приватизацію. Можливо, це взагалі вже не буде протезне підприємство, або воно перетвориться на приватну структуру. Але в такому вигляді, як вони зараз, вони просто не можуть існувати, вони є збитковими.
І вони не надають ті послуги, а є, є на цих підприємств благодійні інвестиції, і їм це дуже вдається якісно.
Пані Антоніно, ви згадували про те, що в Україні багато приватних підприємств, то загалом, зважаючи на ту кількість ампутацій, на потреби в протезуванні в нашій країні через воєнні дії, чи достатньо цих підприємств і державних, і приватних, чи зможуть вони забезпечити потреби усіх людей, які потребують протезування на даний момент?
Підприємств, самих підприємств загалом достатньо. Чого недостатньо, це ем, кваліфікованих фахівців, е, які вміють робити те, від чого, що від них очікують. Е, скажімо, е, на сьогодні є дуже багато людей з ампутаціями верхніх кінцівок, і якраз от фахівців, які вміють виготовляти протези, ті ж біонічні і так далі, їх не вистачає, і створилася велика черга для цього. Наша організація працює над тим, щоб підтягнути існуючих фахівців для того, щоб вони могли робити більше і якісніше, і те, що від них очікують люди, які втратили кінцівки.
Пані Антоніно, то ось такі фахівці, чи їх в Україні десь навчали, чи, можливо, хтось може пройти перекваліфікацію, перекваліфікацію і стати спеціалістом, чи, можливо, навчальні заклади, можливо, якось повинні відкрити нові спеціальності, адже такі потреби, на жаль, будуть постійні.
Це чудове запитання. Це те, над чим ми зараз активно працюємо. На жаль, зараз таких офіційних програм немає. Все відбувається шляхом підтримки цих фахівців такими ініціативами, як наша. В принципі, забагато таких ініціатив і немає. Тому зараз ми робимо все можливе для того, щоб використати усі наявні можливості від іноземних експертів та від самих виробників комплектуючих іноземних, які пропонують такі підви-, курси підвищення кваліфікацій. Наприклад, у червні знову приїде група фахівців з Штатів та Великої Британії до Львова. І це буде масштабний проект, який ми реалізовуємо у співпраці з декількома організаціями, в тому числі, знову ж таки, ініціатива, гуманітарна ініціатива «Рятуємо життя», «Пацієнти України», Світовий реабілітаційний фонд та інші. І що буде? Будуть ці фахівці вчити наших фахівців, або навіть не вчити, а ділитися, обмінюватися досвідом стосовно протезування та реабілітації складних випадків. І отакі обміни, вони надзвичайно важливі, і ми намагаємося залучати до цих обмінів фахівців з усіх можливих областей. Тобто кожен раз ми намагаємося охоплювати якийсь новий регіон чи нову, нову, нове підприємство, яких ми ще раніше не залучали, і давати можливість усім розвиватися. Щодо офіційного навчання, ми також працюємо над цим, і ми щиро вдячні Міністерству соціальної політики, яке дуже відкрите до того, щоб розвивати е, офіційну освіту протезистів, е, ортезистів, яка б відповідала міжнародним стандартам. Е, і робота над цим триває, е, вона, на жаль, забирає часу, але ми активно над цим працюємо і вже дуже скоро будуть результати, і ми сподіваємось, ми прийдемо, я прийду до вас з ними ділитись.
Пані Антоніно, також ми теж на це сподіваємося. Хоч, і ще хочемо дізнатися, чи в Україні ось, ось цей процес протезування, він безкоштовний, чи все-таки варто звертатися до якихось меценатів, аби оплатити цю всю процедуру?
В більшості випадків це протезування можна отримати безкоштовно. Тобто за державною програмою, так, протезування абсолютно є безкоштовним і покривається коштами Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, відповідно, платниками податків. Але є випадки, коли е, протез може не вміща-, бажаний протез може не вміщатися в граничну вартість, яка встановлена на сьогодні, і тоді е, можлива підтримка меценатів для того, щоб покращити функціональність е, цього протезу. Це, наприклад, е, так, як діє наш проект з організацією Nova Ukraine. Він так і називається «Покращення функціональності протезів верхніх кінцівок». Що ми робимо? Ми просто на основі окремих конкретних кейсів дивимося. Ось тут нам, нам сказали, що протез найкраще би людині підійшов ось такий, але тут не вистачає, там, наприклад, стільки-то коштів або таких-то комплектуючих. І ми разом з Nova Ukraine працюємо з цим фахівцем і допомагаємо або співфінансувати, або отримати ті комплектуючі, які ще потрібні для того, щоб у цієї людини був найкращий можливий протез.
Пані Антоніно, як наразі можна вибрати підприємство для протезування? Як знати загалом, який фахівець чи підприємство, чи вони хороші, чи надають вони якісні послуги?
На нашому сайті є перелік усіх підприємств, які існують на сьогодні, і ми їх проаналізували та розбили за фільтрами по областях та по виду протезування, які вони надають, тип ампутації, тип протезу і так далі. Щодо якості. Якість, як і в усіх інших випадках будь-якого сервісу, це відгуки. Найкраще, якщо є можливість поговорити з кимось, хто вже протезувався на тому чи іншому підприємстві і вже покористувався протезом якийсь час після того, як він отримав той протез там. Це можна зробити шляхом навіть таким, що попросити саме підприємство поговорити з їхніми колишніми пацієнтами, почитати інформацію в групах. От зараз, наприклад, наш наступний проект завдяки роботі нашого психолога, який тепер в нас є в команді, та нашої ще однієї волонтерки Ірини Дзюби, буде запущена мережа підтримки Протез Хаб, і для цього і, і в цій мережі якраз одним з напрямків буде ось це діління відгуками, щоб люди могли один одному підказувати та допомагати обрати підприємство на основі власного досвіду. Ми вважаємо, що це важливо, і тому також розвиваємо тепер цей напрям.
Пані Антоніно, ну і мене ще цікавить питання, от ті люди, які були протезовані за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, коли вони повертаються в Україну і то, там той протез щось, можливо, виходить з ладу, чи його щось треба підтягнути чи поправити, то чи мають вони можливість це отримати безкоштовно, чи за це все треба теж платити, чи знову їм треба звертатися, повертатися в Америку?
Це подекуди складне питання. Зазвичай ем, люди, які повертаються, на жаль, не мають плану подальшого обслуговування. Це те, про що ми їх попереджаємо, коли вони е, готуються до протезування за кордоном.
Угу.
Протез – це лише початок шляху, а потім той протез потрібно постійно підганяти, ремонтувати, за ним доглядати і так далі, що є коштовним, по-перше. По-друге, доступ до протезиста має бути постійний, і людина не може літати за десять тисяч кілометрів для того, щоб гвинтик підкрутити. Тому, коли вони повертаються, здебільшого плану нема, і вони починають шукати можливість а, на якомусь вітчизняному підприємстві отримати цю послугу. Ем, в деяких випадках вітчизняні фахівці погоджуються і, ем, можливо, беруть цей протез і ставлять на баланс державного обслуговування, і тоді це рахується так, що начебто цей протез зробили за державні кошти і тепер його обслуговують. Він рахується офіційно. Якщо ж це неможливо, то тоді доводиться обслуговування робити за кошти приватні або цієї особи, або ще якось. І ще існує такий момент, як гарантійний ремонт і юридична відповідальність. В досить багатьох випадках фахівець може не хотіти братися за чужий протез, тому що, по-перше, на нього ще може бути гарантій, гарантія від тих, хто його встановив і виробника.
На жаль, розривається зв'язок з нашою гостею. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку Антоніна Кумка, волонтерка, керівниця проєкту «Протез Хаб».
По-друге, протез, людина з цим протезом і цим займаються.
Так, пані Антоніна, на жаль, розірвався зв'язок з вами. Мусимо завершувати. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що е, у нас в гостях була Антоніна Кумка, волонтерка та керівниця проєкту «Протез Хаб». Говорили про протезування та функціонування протезних підприємств в Україні. На все добре, пані Антоніно, дякуємо за вашу роботу і працю. На все добре.